Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Ну що ж, десь дуже скоро буде масляна неділя, а це означає, що нам доведеться готувати млинці. У мене на каналі є маса рецептів млинців. Я залишу посилання на плейлист з моїми шикарними млинцями в описі до цього відео. Сьогодні ж я приготувала для вас цілий торт з млинців, і якщо ви думаєте, що це складно, то даремно. Найголовніше спекти млинці, а все інше справа трьох секунд. В результаті виходить найніжніший млинцевий торт, який вразить вас і ваших близьких. І перш ніж я вам все покажу, будь ласка, підтримайте мене коментарем, адже YouTube помічає українські канали тільки якщо глядачі залишають коментарі. Готуємо тісто на млинці. Найважливіший етап. У миску розбиваємо три яйця і додаємо двісті грамів цукру. Добре розмішуємо. Вливаємо п'ятсот мілілітрів дуже теплого молока і швидко розмішуємо. А після молока додаємо триста мілілітрів окропу. Ретельно і швидко замішуємо тісто вінчиком. Всипаємо десять грамів розпушувача і п'ятсот грамів просіяного борошна. Змішуємо до однорідності, щоб не було грудочок. В самому кінці додаємо чотири столові ложки рослинної олії. Перемішуємо і залишаємо тісто відпочивати хвилин на тридцять. Поки тісто відпочиває, ми не відпочиваємо, а швидко приготуємо крем. У миску виливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів вершків жирністю від тридцяти відсотків та вище. Міксером збиваємо вершки, як тільки вони почнуть густіти, то частинами вводимо сто п'ятдесят грамів цукрової пудри. Міксером збиваємо. А потім додаємо двісті п'ятдесят грамів вершкового або творожного сиру і перемішуємо міксером. Має вийти ось такий стійкий крем, який ми ставимо в холодильник до моменту складання торта. Розігріваємо пательню, змащуємо вершковим маслом і починаємо смажити наші млинці. Тісто ідеальне. Млинці не рвуться, млинці не прилипають, навіть перший млинець у мене не комом.
У цьому рецепті, як ви бачите, я роблю млинці товсті, щоб відчувалася ось ця структура млинця у кінцевому варіанті. Млинці можна засмажувати до дуже рум'яного стану, а можна і навпаки намагатися сильно не засмажувати. У всіх варіантах вийде дуже смачно. Ну і млинці повинні охолонути. А далі збираємо торт. Я беру форму того ж діаметра, що й сковорода. Прибираю дно у форму, якщо воно є. У мене це роз'ємне кільце без дна. На дно викладаю один млинець, а далі млинці укладаю на кільце, нахльост, як то кажуть. Подивіться, як це виглядає на відео. Далі викладаю на дно трохи крему і розподіляю. За бажанням сюди можна додати джем, любий ягідний, полуничний, який завгодно. Але додавайте його кожні три-чотири шари. Як тільки змастили кремом, викладаємо млинець. Знову змащуємо кремом і знову млинець. І десь на третій, четвертий раз ми додаємо джем. Тобто сам крем, джем, а потім млинець. Так повторюємо, поки не закінчиться крем і млинці. Один млинець ми завжди залишаємо осторонь, його не чіпаємо. Як тільки крем і млинці закінчилися, ми закриваємо верх нашими млинцями, які лежать внахльост. І щоб зробити рівний верх, рівну таку поверхню, укладаємо цілий млинець, який ми залишали і який казали не чіпати, так ось його викладаємо зверху. Ставимо на годину в холодильник, через годину дістаємо торт, знімаємо кільце. Верх я змастила згущеним молоком, можна цього не робити, але мені здається, що так смачніше. І я прикрасила фруктами і посипала цукровою пудрою. Торт виходить ніжним і повітряним. Через те, що млинці пекла не тонкі, то чудово відчувається структура млинців і смак крему. Мені особисто так подобається набагато більше, але в цілому в результаті все дуже ніжно, смачно, красиво. Розріз, як ви бачите, шикарний.
Готуйте такий торт і обов'язково зайдіть до опису цього відео. Там ще рецепти млинців і, що немаловажно, супер рецепт млинців з трьома начинками. Це відліт, це ульот, називайте як хочете. Підписуйтесь та підтримуйте нас, україномовні канали. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!